Заквітував клематис третьої групи. Ой, заквітував клематис третьої групи. А як його звати? Не пам'ятаю. Ашва. <laughs> Да, з головою щось твориться. Другий раз дивишся, все ж таки знайоме. Це малесенький, дуже малесенький клематис, ніяк він у мене не наросте. Все таке знайоме, а другий раз не можеш згадати, що це таке. І заквітувала трояндочка Джаліта. Красуня ось така. Джаліта. Сонечка, ти прийшла? Соня прийшла провірить, що тут мамка робить, да, Сонечка? Ось така трояндочка Джаліта. Із острівної серії. Квітує маленький клематис Руж Кардинал. Заквітовує клематис третьої групи обрізки Хулдін. Моя башня. Оце все він. Тільки-тільки починає. Мій красень. Такі білі-білі, нездорові квіточки. Красень. Красень. Хот Какао в цьому році вимерз, зрізаний в нуль, наріс. Будь ласка, радує нас. Хот Какао. Зазвичай він у мене метр тридцять легко.
Але в цьому році вимерз красень мамин. Трояндочка Хот Какао. Ще досі квітує. Ювілей принца Монако. Квітує, квітує, кінця краю немає. Скільки квіточок на ньому. Ось який красень, будь ласка. Ювілей принца Монако.